Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми в режим під назвою Мертві занурення. В общем-то, в общем-то, ми, получається, якісь водолази. Ось такий, по ідеї, в нас має бути трак, да, щоб плавати під водою. Значить, поїхали, поїхали, я хочу в соло. Хочу в соло спробувати подивитися, що це взагалі за режим, що тут нам потрібно робити. Але мені здається, що він повинен бути досить цікавий, тому що, по ідеї, мотиви режиму повинні бути як за Dead Rails. В общем-то, ми зайшли, е, в нас є ось така субмаріна. Так, стоп. Е, Custom, customize. Що я можу кастомізувати? Open. А, я можу прокачувати свою підводну лодку. Але це все діло у нас виходить за робокси. Хорошо. Пам-пам-пам. Давайте дивитися. Це мій інвентар. Це мій інвентар. Тут в мене якась є ось рибка. Е, я її ще й можу взяти. А що мені з нею робити? <laughs> А що мені реально з нею робити? Так, поїхали. І мені треба, виходить, зараз відкрити кабіну. Кабіна відкривається. Окей, рибку ми з собою забираємо. Давайте її покладемо, напевно, десь ось отут у готику. Хай, в принципі, з нами буде кататися. Нам ще треба вибратися з нашої підводної лодки і думати, думати, думати. І треба заправляти чи не треба? Я оце думаю. По ідеї, по ідеї, вроді як ні. Е, так, давайте ще зайдемо в оцей храм, подивимося, що в нас тут знаходиться. Дивіться, тут у нас з вами є якісь бургери, якісь банани, тільки, тільки цей бургер спорчений. От реально, я його стримаюся брати. Ось балон з кислородом я би забрав би. Мені здається, що він зайвим ні... А, ти поняв? Дивіться, у нас знизу, виходить, є е, ці шкала. Шкала голоду нашого, виходить, е, воздуху, і чомусь він в мене не забирається. Так, а ну давайте якось отако викинемо. Він впаде? Та, тут фізика є, диви, він упав. <laughs> Він реально упав на низ. Так, давайте сразу з собою, напевно, ще й візьмемо їжу, бо е, пам-пам-пам, тут якісь картини є. Ну, картини мене не цікавлять. Мене цікавить ножик, можливо, він нам понадобиться. А може і не понадобиться. Ладно, давайте візьмемо ще банана. <laughs> Давайте банан один, в принципі, хай буде. Та й в цілому, я думаю, що можна буде потихеньку-помаленьку видвигатися в нашу експедицію і дивитися, що у нас тут є таке цікавеньке. Так, банан. Банан не вліз. Е, банан падає. Так, тихо, тихо, тихо. Якось його треба ще й сюди тако затащити. Якось отакого, да? Намана? Нормально. Все, закриваємо. Закриваємо люк. Тепер можна включити ще музику собі, ти поняв? Далі. Е, пам-пам-пам-пам-пам. Да, в нас ще й бензин. Тут ми можемо просто за робокси це все діло купляти. В общем-то, в общем-то, я, я готовий. Сідаємо за кермо. А чому він не їде? Я, походу, його не заправив. <laughs> Я реально, походу, його не заправив. Я не розумію, навіщо нам оцей люк, коли ми можемо і так випливти. Якось трошечки дивно, дивно. А, ось о. Ось о, ця вся двіжуха, яку нам треба, виходить, встановити в нашу підводну лодку. Так, тільки куди би її прицепити? Напевно, що так, да? Треба пробувати, треба пробувати. Ось у нас є бензин. Бензин у нас заправляється, получається, ось, із цієї сторони. Значить, вливаємо, вливаємо бензоль. Текс. Значить, заправили.
А, і ось сюди цю штучку треба викласти. Все, поняв. <laughs> А то я не туди вже прицепив. Так, забираємо її. Це якась мікросхема, чи що це воно таке? Треба її ще сюди поставити. Що в мене ще є? У мене є ще ось якийсь такий акумулятор. Де у нас акумулятор кріпиться? Ось знизу. Все, по ідеї. По ідеї, ми все правильно зробили. Е, лодку нашу ми зібрали. Значить, по ідеї, можна сідати і пробувати пливти. Так, ну, я не знаю, правда, як далеко ми зможемо дойти. Дивіться, ось є магазин. Давайте, мабуть. Ладно. <laughs> Просто по всьому багажнику літає цей балон з воздухом. Ну ладно, хай там лежить. Давайте подивимося, що я можу тут взагалі лутати і що я тут можу роздивлятися. Ух ти йо. Так, ага, тобто вверх-вниз. Ух ти йо. Ой-ой-ой-ой. Ну, управління, управління тут і справді тяжке. Е, мені цікаво, як вверх і вниз. Тобто в мене трішки не до кінця получається, ну то ладно. А ми ще й можемо з курсу з'їжджати. Ти поняв, в чому прикол? Прикольно. <laughs> Реально прикольно. Так, тут якийсь якор валяється. А де ж тоді що, що я зможу лутати? Бо бензину в мене залишилося не так уж і багато. сім літрів. Ну, поки що, поки що ніяких монстрів, мутантів я не намічаю, не замічаю. Е, що в мене по кислороду? По кислороду в мене уже пів балона. Пів балона, ну, запасний я з собою що, що то взяв. Хоч щось мене це радує. Мені цікаво, як, як мені спуститися вниз, а як до гори спливти. Оце реально саме, саме найбільше, що мене зараз цікавить, тому що попереду, попереду є по-любому якісь перешкоди, які можуть, ну, розбити, розбити наш з вами корабель. Так, е, у мене вже пів балона воздуху. Пів балона воздуху і бензоль то майже закінчився. У нас всього чотири з половиною літри залишилося. А по дорозі я поки що ще, ну, нічого так і не зустрів, що би могло би мене просто зацікавити. О, бачу. Тут акула якась. Так, стоп, а як мені тоді з цією акулою розбиратися? Ну, мене акула побачила. Мене акула побачила однозначно, але що я можу тут залутати? Давай думати. Давай думати. А, акула ще й кусається, поняв. <laughs> Вона ще й кусається, а ще відбиватися я собі нічого так і не взяв. Так, ну, слухай, я походу, я походу і справді трішечки облажався, але давай спробуємо ще швидесенько, швидесенько щось тут забрати. Я думаю, що по ідеї. О! О! Ух ти йо, там ще якась риба фугу мене лупашила. Ні, ну за акулу, акулу тяжко обдурити, мені би хоча б бензик вкрасти. Ось бензик я би забрав би. От бензолік я би забрав би. Дивись, да, за мною, за мною риба просто прицепилася. Хпшки в мене уже не так уж і багато. А мені цікаво, а я можу із середини його заправити? А, ні, ну слухай, риба мене і справді лупаше. Я можу якось і цією каністрою лупанути? <laughs> Я не знаю. Вона до мене просто прицепилася. Так, стоп. Хорошо, робимо тоді по-другому. Беремо цю каністру, прицепили до нашого з вами корабля, і нам треба якомога побільше всяких ресурсів украсти, щоб в подальшому їх потім просто продати. Е, бачу бочку. Бочку з бензином. Забираємо, <laughs> забираємо. І треба щас теж їх буде, треба буде прикріпити до нашого підводного човна. Якось отако бенз, нормально. Це все діло ми прицепили, але е, мені цікаво, як я можу паль... А, ось так воно поповняється. Все, поняв. Ну слухай, кислород нам теж понадобиться, бо під водою ми довго так просто не проживемо. Тому треба поповнити усі свої запаси кислородом. Так, я думаю, в принципі, цього буде достатньо. Е, де У мене десь тут був банан. От я би його би щас би і справді би заточив би. Ну, слухай, банана я не бачу. Банана і справді не бачу, походу ми його десь провтикали. Дивися, показую тобі, як обманути цю акулу. Ми щас беремо, отпливаємо, отпливаємо, отпливаємо. Потім її щас отако забайтити треба. Залазимо отако всередину і просто попливли. <laughs> Нормально, тут ще одна, кстати, акула є. Мені треба щось таке дорогоцінне забрати. Тут є краби якісь, щит якийсь є. А, походу я можу відбиватися, да, щитом? Да, вони мене бояться. Да, вони на мене можуть напасти, коли в мене є щит. Все, значить, щит нам теж потрібна, потрібна річ, яка нам з вами понадобиться по любасу. А без щита, походу, лутатися тут взагалі нікуди. Так, цепляємо. Цепляємо нашу субмарину. Далі, давайте дивитися, що тут є цікаве. Так, балон з газом, точніше, з кислородом. А, кстати, так його і тут і небагато. Ух ти йо! О, тікай, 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 тікай. Опа, нормально. Тікли, правда, балон у нас <laughs> знаружі залишився. Давайте його прицепимо до нас сюди тако. Так, тепер треба нам, по ідеї, по ідеї, знову її якось обдурити. Давай, попливли. О, диви. Опа, сабля. На! А, я застряг. А як мені саблю битися? А, просто я її тримаю в руках, поняв? І за допомогою неї я убив цю акулу. Он воно як. А я думаю, як мені ж убивати їх? Тут ще у нас є, дивіться, і фонарик. А тут ще й краби лупляться, йо-моє. Тут є краби, ножики. Мене морська зірка ще й лупить. Так, тихо, стоп. А що я помираю? О, я голодний. Я помер від того, що я проголодався. Йо-моє. А я ж думаю, що мені наносить урон, коли біля мене нічого немає. А оказується, що не все так і просто. Тут треба ще слідкувати за тим, чи ми не голодні, чи у нас є кислород. Ну, слухай, цікавенько. Реально цікавий режим. Правда, можливо, він до кінця ще не допрацьований, але задумка реально прикольна. І я задумаю, давайте, може, не в соло залетимо, давайте, може, з кимось в дуо попробуємо. Е, так, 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 так. А може в соло, а може в дуо? Ладно, давай знов в соло. В принципі, я вже розібрався з управлінням, що як за що відповідає. Я думаю, що питань в мене, в принципі, якихось других не буде. Дивися, ми зараз що робимо швидесенько з тобою? Сразу, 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 бистро ми збираємо з вами нашу лодку. Опа, треба головне тепер ще не забути взяти з собою ножика. Е, так, оце сюди кріпиться, потім е, бензолик. Бензинчик треба теж залити собі повний бак. Так. І це, знаєте, в чому прикол? Треба, треба це все діло, виходить, робити дуже швидко, тому що изначально, коли ми спамимося, у нас уже сразу починає тратитися наш кислород. Так, бензоль нам, в принципі, вже не потрібен. Далі, е, що в нас ще є цікаве? Рибка. Давайте як декорацію ми собі залишимо от того тако зверху. В принципі, хай, хай собі лежить. Так, е, краби, якісь молюски, якийсь восьміног. Давай його теж собі візьмемо. <laughs> Хай буде. <laughs> Як декорація. Так, далі, тут якісь є в нас картини, їжа. Кстати, їжу я би сразу би захавав. Е, балон з воздухом ми теж забираємо. Я би, напевно, даже би його сразу би поклав би всередину.
Так, це ми діло відкриваємо. Балончик ми тако сразу тако легесенько бемс. Кидаємо на низ. В принципі, він собі по ідеї повинен упасти. Далі, що тут є ще цікаве? Цікаве, картина нам, нам не, не понадобиться. Е, коліс, кольоса нам теж не треба. Що у нас тут? А тут корали. Е, чашка. Чашка теж не надо. Е, банан. От банан заберемо. Хавчик заберемо, хавчик зайвим не буде ніколи. Отако теж просто вниз його кидаємо, і він по силі тяжіння сам упаде вниз. Далі, що в мене тут ще є цікавого? Ножика. Ножика тут нема. Чи є ножик? А, ось ножик. Правда, <laughs> не впевнений, що він нас зможе захистити, але <laughs> нехай, нехай буде. Давай-ка десь його сразу. А хоча ж без різниці, ми ж можемо пропливати через нашу субмарину, тому давай просто ми його от того тако прикріпимо. Хай собі лежить. Е, закриваємо. Закриваємо це діло. Сідаємо. Сідаємо за кермо, та й в принципі, давайте сразу їхати. Також, друзі, хто не знав, в мене є мій телеграм-канал, де я часто влаштовую розіграші і граю разом з підписниками. Тому, якщо тобі подобається мій контент і ти хочеш разом зі мною щось поіграти, тому заходь в телегу. Телега в описі під відосом, в принципі, прикріплена, так що чекаємо тебе в своїй банді. Так, е- скільки ми вже проїхали? А, проїхали ми небагато, двісті метрів всього. Проїхали двісті метрів і пального прям, ну, солідну купу спалили. Оце саме тяжке, що треба слідкувати за цими датчиками нашої їжі і кислороду. Оце самі такі основні ресурси, які нам, виходить, треба лутати в першу ж очередь і прикріпляти її до нашого з вами підводного човна. Так, ну і що ж, бачу відразу вже ж у нас перший данж. А, чи це просто акула? О, це новий данж, ми ще тут не були, кстати. І можливо, можливо, знаєте, в чому прикол? Що акула сюди не зможе запливти. Хоча там я бачив ще якогось зомбіча. Чи то може не зомбіч? Ладно, давай-ка ми на всяк випадок ліпше з собою візьмемо ножика. Чомусь здається, що він мені зможе понадобитися. Так, акула поки що нас не бачить. Хорошо. І що у нас тут? А тут якісь ланцюги. Так, ножик нам понадобиться. А, тут треба фугу. Тут треба фугу. О, так я їй урон не вкидаю. Я їй реально урон не вкидаю. Так, стоп, значить мені треба ножик. Мені треба якийсь меч. Нашов ножик. Іди сюди. Іди сюди. На, на, зарубашив. Nice, перший мій kill. Так, е, бензин. Бензин забираємо. Ух ти, отдай, отдай бензин. <laughs> Так, тут, в принципі, його не так уж і багато. Давай, мабуть, ми його сразу, сразу влиємо. А, стоп, це не бензин. Це масло. Так, ну, можливо, можливо, воно нам потім понадобиться, тому хай лежить, бо просто так би воно тут не лежало. Або, або його можна ж, звісно ж, продати. Тому, можливо, можливо, воно нам понадобиться. Так, кавун. Кавуна можна сразу з'їсти. Кавун сразу з'їдаємо, кислород. тридцять два відсотки можна сразу поповнити, щоб лишній раз просто не, не бігти до нас на базу. Так, все, це все ми випили. Е, велика барелька, барелька пального. Давай сразу її тако якось би забрати. Отако. <laughs> Жесть, мою руку розтягнуло. <laughs> Походу, так я її не витащу. Так, а мені цікаво, я можу ці ланцюги зняти? Ні, ланцюги, ланцюги, на жаль, я зняти їх не можу. Але і каністра. А, ні, каністра пройшла, пройшла, нормально. Значить, кладемо її теж ось та, отак от. Нормально. Так, прикольно, що акула вона не бачить, бо могла би мені зробити прям дуже-дуже кепсько. Так, е, цікаво, рака, крабика я можу їсти? Ні, краби нельзя їсти. Яблуко. Яблуко можна з'їсти. Е, фонарик. Фонарик, фонарик, що він мені потрібен? Друге питання, ладно. Просто кавуна ще з'їмо. Е, Пом-пом-пом-пом. Давайте цього кавуна теж з'їмо. Поняв, його з'їсти нельзя, бо ми вже не голодні. Тому випливаємо, візьмемо з собою на запас. Бо не зрозуміло, як довго нам треба буде ще пливти до наступного данжа. Так, що я тут ще цікаве забув? Е, пила, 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 пила. Ух ти йо, а що мене било тільки що? Це я себе пилою порізав? О, да, реально, я себе пилою сам ріжу. Так, стоп. Отак, отак, отак. Обережно, обережно її треба тримати. Давайте десь її, напевно, десь тут тако спереду перекріпимо. Якось отак, от, да? Нормально? Нормально. Побігли далі. Побігли, побігли дивитися, що тут ще є таке цікавесеньке. Бо можу щось пропустити. Сразу давайте яблуко, яблуко з'їмо. Я взяв би з собою щит. От щит — це теж потрібна річ, яка надає нам змогу оборонятися від оцих всіх акул. Так, щит ми прикріпили. Зверху якісь статуї ми можемо позабирати, цікаво? Ні, статуї, статуї нельзя забрати. Тоді давайте, значить, заберемо наш ножик. Я думаю, що в цілому можна буде потихеньку, помаленьку отсюда вирушати, бо все основне ми з вами тут в цілому позабирали. Так, що в мене по... Так, тихо. Що в мене по їжі і по воді? Е, так, їжа в мене в нормі, кислород в мене теж, в принципі, в нормі. Так, ножика ми прицепили, значить, можемо відправлятися далі в нашу подорож. Ще цікаво, знаєте, що попробувати буде продати оці всі прибамба... прибабаси, да, які ми з вами понаходили. Подивитися, чи можна взагалі в магазині собі придбати, можливо, якусь гвинтівку, да, підводну. Все ж можливо. Треба буде це теж все діло буде продивитися, подивитися. Так, бачу перешкоду, її нам треба опливти. Саме головне, з маршруту нам не збитися. Так, банан по салону літає. <laughs> Так, опа, а що в нас тут? Магазин. Магазин. Зупиняємося і дивимося, що у нас тут продається. Так, братуха. О, поняв, да? Ха! Тобто, ти хочеш сказати? А, ні. Слухай, а як мені тоді це все купити? Я повинен ось сюди його складати, і тут воно мені пише. У нас, виходить, знизу справа є наш баланс. Так, хорошо, а як мені тобі тоді продати? М-м, це поліпшення. Так, стоп, ну я, я з цими вещами, да, не можу вийти. Мене просто не випускає. Я думав, що можна це все діло у нього вкрасти. Хорошо, давай попробуємо тобі щось продати. Е, що в мене є цікавого? Я тобі можу продати щит. От скільки ти мені дасиш грошей за щит? Це ж, по ідеї, туди треба продавати. Так, скупщик, братуха, лови щит. чотири бакса? А чо так мало? Ладно, ну давай хоча б чотири бакса залутаємо. Що я можу ще таке продати, що мені не потрібне? Е, оця велика каністра. От скільки мені дасте за велику каністру з бензином? Треба буде щас подивитися. Так, ложимо йому ось сюди таку каністру. Дає за нього п'ять баксів. Нормально. Для начала піде. Е, що я можу купити в тебе за дев'ять баксів? У нього лише одне яблуко коштує сім баксів. На його сам жри. Так, е, катана. От катану я би взяв би. Почому катана? тридцять баксів. Ладно. Це шістдесят баксів. Стоп, а без катани? тридцять баксів балон з, з кислородом, жесть. А чого ж так дорого? А скільки каністра бензину стоїть? двадцять баксів. Ні, ну слухай, <laughs> поки що мені до тебе ще рано з тобою тут торгуватися. У мене є свій балон з кислородом. Давайте ліпше зараз поповнимо собі, кстати, запаси.
О, а я придумав, а що якщо ми спробуємо з вами продати оцьому перекупові пустий балон? От реально, пустий балон з кислородом. Цікаво, скільки вони дадуть. Так, кавуна схавали, повітря ми заправилися, так що можемо сразу далі вирушати, бо речей я з собою не так багато назбирав, щоб це все діло потім продати. А, ти поняв прикол? Е, проблема тепер в другому. Те, що у нас закінчується пальне, а щоб купити новий бензин, в мене грошей не було. Все, приїхали, приїхали, реально приїхали. Так, і що мені взяти треба? Дивіться, ладно, хорошо. П'ємо воздух, п'ємо кислород. Е, де мій банан? Де мій банан? Він десь тут тільки що літав по всьому салонові. Е, банана, на жаль, походу, уже немає. Хорошо, беремо тоді ножика, бо інших варіантів я не бачу. Надіюсь, що недалеко нам доведеться пливти до наступного данжа, тому що пальне в мене закінчилося, і єдиний варіант, щоб нам хоч далі якось пробратися, це знайти пальне, повернутися назад по нашу підводну лодку. Опа, а тут я бачу данж. Ну, буквально трішечки, трішечки нам не хватило, але тепер в другому проблема, те, що нам треба якось обережно в нього запливти, тому що субмарина наша, ну, прям далеко. Прям реально далеко, і тут дивіться, тут є і маленькі акули, і великі акули. Е, добре, що я з собою <laughs> хоча б ножика взяв. Так, а це не акула, це якесь друге підводне створіння, ти поняв? Так, стоп, це що таке? О, якісь монетки. Це туалет, а це, це чашка. Це чашка. Опа! Так, я вже розібрався. Трішечки як, як битися, але з ножиком це капець як складно робити. Ні, ну слухай, режим прикольний, але в соло тут дуже складно. Прям я би сказав би, unreal, нереально просто. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх класів вподобайок, звісно, що ви бажаєте продовження по даному режимчику. А з вами був Дензо, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.